Дубенчани беруть участь в обох іграх – і в зірниці, і в джурі. Тому і команд заявили дві. Їхні учасники мають неабиякий досвід. Їм вже доводилось захищати честь області на всеукраїнському рівні. Іноді, кажуть, було непереливки.
В Холодному Яру був дуже сильний дощ, і нам прийшлося в велику зливу бігти. По, по горах, по полях було дуже важко, дуже важко.
Незважаючи на всі труднощі, які чекають на учасників гри, від бажаючих стати членом команди немає відбою. Та беруть, кажуть керівники команд, найбільш фізично загартованих, дисциплінованих та організованих. Підготовка до обласних змагань триває впродовж усього року.
Бігаємо, стрибаємо, маршируємо, співаємо, виконуємо різні нормативи, фізична підготовка.
А ось команда з Березного на змаганнях вперше. Хвилюються всі, але найбільше дівчатка, яких тут троє.
Дуже переживала, тому що боялися, може, який результат поганий покажемо, але поки що йдемо добре.
Найважчий у цих змаганнях – десант. Перед початком цього етапу керівники груп детально інструктують учасників своїх команд.
На старт іде дві команди. Одна біжить в одну сторону, а інша в іншу сторону.
І ось останні приготування позаду. Команди виходять на старт, і біг по лісових хащах розпочинається. Із картою у руках учасники цього етапу мають пройти по мінному полю, пробігти у протигазах і захисному одязі по зараженій місцевості. А ще на них чекає форсування річки. Ось ця переправа і є найскладнішим етапом змагань. Подекуди вода тут доходить до метра. Та учасники змагань від переправи у захваті.
Вода холодна.
З року в рік, кажуть судді змагань, рівень підготовки учасників зростає і визначити найкращого стає все складніше.
Підготовка, якщо брати в порівнянні з попередніми роками, то вона збільшується, покращується. Не по всіх командах, дві, три, чотири команди, які покращують себе. Тобто учаться, що було в попередньому році. Дещо беруть звідти, йдуть далі.
Серед етапів змагань є також інтелектуальні. Це військово-історичний конкурс та конкурс козацькими стежками, де учасники мають відповісти на чимало питань, присвячених минулому краю, доблесним перемогам наших пращурів. Саме поєднання військової та патріотичної складової і є визначальною рисою цих змагань, кажуть їхні організатори. А ще відзначають, що з кожним роком число учасників зростає. А це означає, що змагання припали дітям до душі.
Проводячи такі змагання, ми намагаємося створити умови, максимально наближені до реальних. І хочу зазначити, що дітям це надзвичайно подобається, коли це, ну, природно, коли це дійсно важко, коли це дійсно складно, наших дітей труднощі не лякають.
Команда-переможець буде відстоювати честь області на всеукраїнських змаганнях, що відбудуться у липні у місті Дубно. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».